На моєму каналі вже 100 підписників. А їбать. Зараз на теперішній час у мене 112 підписників. То до мільйона мені лишилося 999 888. <laughs> Мав купити, коротше, сьогодні хлопушку, блядь, таку малесеньку, так дьорнути просто в честь свого, коротше, ювілею. Не було нічого. І знайшов, коротше, такий спосіб, блядь. Коротше, беремо пакет, пакетик такий, блядь. І в домашніх умовах конфеті, блядь. З газети, як має бути все. Беремо, засипаємо, блядь, тако. Ось так, все, ось так. До останньої штучечки. Блядь, давай, вилазь, сука. Тако, короче, берем. Все тут в бік. Дуєм. А ми дуть любим, вот ми і дуєм.
А мы дуть любим, вот мы и дуем.
Ну що, зі святом мене? Сука, пиздець. Тільки подивіться, блядь. Весна прийшла, блядь. Веснушки, блядь, на джинсах, сука. І що робить, блядь, пизда. Там мені піздець від бабці, йобана в рот. Я звичайно розумію, що 100 підписників — це невелика сума порівняно із сучасним ютубом, але для мене це дуже круто і багато. Ви навіть не уявляєте, що для мене означають підписники і перегляди. От коли я лягаю спати і чекаю скоріше, щоб проснутися, такий беру зразу, заходжу в ютубчик, дивлюся. Там хай буде плюс один, плюс два підписника і 30 переглядів на кожному відео. Я такий, ого, ніхуяшечки, я довольний як жирафа, як бабця каже. Ну що ж, друзі, я взагалі щасливий, що ви в мене є. Ви робите мене щасливим. Даруєте мені посмішку і хороший настрій. Так що кожну підписницю свого каналу я ніжно цілую. Іди сюди, родная. А пацанам братюня. А тепер прийдемо на тему матів. Чому в мене в відосах мати? Ви мені всі пишете: Ростік, де багато матів, менше матюкайся і тому подібне. По-перше, з самого дитинства я ріс на районі. Район називається БАМ. Я ріс, не знаю, тут, мабуть, до 10 років, там, може менше, коротше. Коротше, потім переїхав. А потім я щось рік чи два тусив знов на БАМі, до років так 14 десь так. Але от зараз пройшов час, я виріс, я змінився. Але ці всі мати, ці всі бідляцькі замашки, вони лишилися в мені. І навіть не уявляю, яке зараз могло би бути моє життя, якщо б не район. Я би, напевно, був якимось там лошарою, напевно.
Так що реальним пацанам привіт! Району Баму респект! По-друге, я знімаю відоси для себе, про своє життя, але так як я їх викладаю на YouTube, то ці відео можуть переглядати ті люди, які люблять мене. Для людей з таким сприйняттям, якому буде подобатись те, що подобається мені. І таким образом вибирати ту аудиторію, яка буде сприймати те, що тобі по душі. І по-третє, в мене стиль розпіздяя. Это стиль розпіздяя.
Гав, гав, гав! Гав, блядь, гав, курва!
Body dance! <laughs> Да, я розпіздяй, короче. Ну, хто не бачив, у мене в Ютубі пише в описі, типа, мене звати Ростік і я розпіздяй. О. Все сказано, блядь. А зараз новини. Коротше, вирішив знімати відоси там на хвилин на дві, але не заливати їх на ютубчик, а у ВКшечку, коротше, ВКонтакті. Відоси будуть про те, що не є завжди у повсякденному житті. Не хочеться робити з таких кусочків, типу маленьких, там, отам зняв, там зняв, там зняв, коротше, робити великі влоги на ютуб, так, типу, не цікаво буде. Вирішив, коротше, ВК, коротше, буду називати їх міні-влог. Вот так, блядь. От в мене недавно є такий, коротше, відос такий піздатий, коротше, я його залию в ВК, блядь. І, ну, коротше, такі ржачні будуть відоси про моє життя також. Також підписуйтесь на мій інстаграмчик, там я публікую, коли виходять нові відоси, і також знімаю теж відоси на хвилин там 15, ой, блядь, <laughs> на 15 хвилин знімаю. Ну, на 15 секунд, коротше, знімаю відоси там. Тоже всяка така, блядь, приколяськи всякі там. Так що підписуйтесь на мій інстаграмчик, коротше, буде під цим відосом. В принципі, весь опис, всі мої соціальні мережі, вони під всіма відосами, які в мене є на Ютубі. Так що підписуйтесь у інстаграмчик, підписуйтесь ВКонтакті, блядь, і підписуйтесь на ютубчик. І все буде чики-пупчик. <laughs> Пальчик в пупчик, блядь, да, Сергійко? Ха. Коротше, все сказав, що хотів сказати. Думаю, що у вас більше не буде виникати цих питань на рахунок матів. Бо реально зайобую, коли всі пишуть: Ростік, багато мата, блядь. Менше матюкайся, йобаний в рот. Як воно мене зайобує в натурі? Пизда, блядь. Як воно мене, блядь, це все бісило, сука. Ну, коротше, блядь, я вам пояснив і думаю, що ви більше вже мені не будете писати. Я вас дуже прошу, блядь, бо пизда просто. Так що, друзі, моє відео підходить до кінця. З вами був ваш Rostik Ustych і до нових зустрічей!